Вітаю, друзі! Сьогодні їдемо по четвертому маршруту. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво.
Виїжджаємо з сервісного центру, обов'язково правий поворот. Пам'ятаємо, що ми рухаємося в е, житловій е, зоні. В житловій зоні пішоходи мають перевагу незалежно від того, по тротуару вони рухаються чи по проїжджій частині. Перед нами перешкода. От обов'язково поворот, дзеркало і об'їжджаємо перешкоду. Спокійнесенько собі рухаємось. Напрямок нашого руху рівнесенько прямо на оці ворота. Ворота досить цікаве місце. Якщо назустріч вам рухаються автомобілі, то краще зупинитись і е, пропустити ці автомобілі, тому що місце вузеньке, і проїжджаючи це місце, можуть вам зарахувати або ж аварійну ситуацію, або ж просто е, помилку. Тобто тут ми зупинились, собі спокійнесенько пропускаємо навчальну машину. От і всім раджу в цьому місці, якщо ви бачите навчальні авто або екзаменаційні авто, то ну, спокійненько зупинились, їх пропустили і потім продовжуєте рух. Тому що мало ли вдруг хто здає іспит в цій машині, <laughs> йому буде трошки легше. Так, правий поворот, повертаємо праворуч на перехресті. Обов'язково дивимось, щоб ніхто не е, рухався, ніхто не їхав. Повертаємо голову і спокійнесенько собі продовжуємо е, рух. Найближче місце для зупинки дозволене — це ось тут от біля а, столба. Тобто спокійнесенько собі можемо тут зупинитись, якщо необхідно. Так. Не більше двадцяти кілометрів на годину рухаємось в а, житловій зоні. Попереду бачимо а, знак. І спокійнесенько рухаємось до перехрестя. На перехресті будемо повертати а, праворуч. Так, як тільки проїхали знак, вже можемо правий е, поворот. Машин немає. Спокійнесенько можемо собі виїжджати. Якщо були б машини, нам треба було б їх е, пропустити. Під час виїзду обов'язково стежимо, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки. А, швидкість під час практичного іспиту я всім раджу тримати близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. Швидше не потрібно, от, тому що якщо учень їде е, швидше, йому задають якісь вправи, там, зупинки, розвороти і тому подібне. В цьому місці інспектор може вам сказати, що на найближчому регульованому перехресті повертайте праворуч. Звертаю вашу увагу, що перед нами світлофор, але він регулює рух через е, пішохідний перехід. Це регульований пішохідний перехід.
А наступне перехрестя, за ним одразу за пішохідним переходом, це нерегульоване перехрестя. Тому, виходячи з цього всього, у нас найближче регульоване перехрестя у нас буде от там, от де перетин з вулицею Кільцевою. І в наступному перехресті будемо рухатись е, прямо. От в цій смузі залишаємось, рухатись прямо можна тільки з е, лівої е, смуги. Зелений дозвільний е, сигнал світлофору, можемо рухатись, але на цьому перехресті є одна невеличка особливість. Ми рухаємось прямо і рівнесенько собі потрапляємо в о, ліву смугу. Потім за пішохідним переходом показуємо правий показчик, дивимося обов'язково в дзеркало і спокійнесенько собі займаємо праву смугу. Рухаємося по о, правій е, смузі. Значить, якщо вас просять е, зупинитись, то е, найближче місце для зупинки прямо перед нами паркувальний майданчик. Там стоять машини і там можна е, зупинитись. От звертайте увагу, щоб не було виїздів, тому що тут є також такі замасковані в кущиках виїзди, щоб ви навпроти е, виїзду не зупинились і за десять метрів до виїзду також не зупинялися. На наступному перехресті будемо рухатись прямо, тому нам завчасно необхідно зайняти ліву смугу. У нас перешкода, тому показуємо показчик повороту, дивимося в дзеркало, займаємо ліву смугу. Поворот виключаємо, тільки з лівої смуги можемо рухатись прямо, тому в цій смузі і залишаємося. Пішоход, знижуємо швидкість, знижуємо передачу, якщо потрібно. І ще йдуть пішоходи, зупиняємось і чекаємо пішоходів. Чекаємо, чекаємо, всіх їх чекаємо. Як я люблю говорити, пішоходи йдуть і час іде. Ну, чим більше йде пішоходів, тим більше йде часу у вас на іспиті. Спокійнесенько зможете собі а, продовжити рух, коли а, пройдуть пішоходи. Так, у нас червоний основний. А, секція горить праворуч, але ми рухаємось а, прямо. Тому зупиняємось і е, чекаємо дозвільного сигналу світлофору. Світлофор тут недовгий, тому чекати небагато. Спокійнесенько собі починаємо рух. Бачимо, можна рухатись нам прямо, прямо і продовжуємо рух. Так, проїжджаємо перехрестя і е, уважно е, дивимось. Тут у нас знак е, зупинка заборонена. Тобто одразу за знаком зупинка у нас заборонена. От, е, І е, попереду у нас зупинка маршрутних транспортних засобів е, і е, виїзди. От, тому е, досить е, тривалу ділянку у нас заборонена зупинка. Так, чекаємо дозвільного сигналу світлофора. Є зелений. Рухаємось. Так. Зупинка маршрутних транспортних засобів. Знову ж таки, зупинка тут заборонена. Далі а, рухаємось, бачимо а, перехрестя попереду. От, і за цим а, перехрестям, от, але тільки не навпроти виїзду, який з лівого боку, тобто десь приблизно ось тут, от можна вже зупинятися. Спокійнесенько собі рухаємось прямо, знову перехрестя. От, і знову за цим перехрестям можна зупинятися. Так, продовжуємо рух. Це відносно нескладна а, ділянка. Спокійнесенько собі рухаємось, притримуючись крайнього правого положення, не створюємо нікому перешкоди. Зазвичай на а, цій ділянці учні не допускають ніяких помилок. Ну, чому? Тому що спокійно, просто прямо а, їдемо. На перехресті будемо продовжувати рухатись е, прямо. В четвертому маршруті рухаємось е, прямо, в п'ятому маршруті повертаємо праворуч. Ми рухаємось е, прямо. Тобто дозвільний сигнал, собі спокійнесенько е, їдемо. Попереду у нас тролейбус, як перешкоду його об'їжджаємо, тобто правий показчик, дзеркало. От, не поспішаємо повертатись, тому що у нас тут є виїзд або перехрестя. Проїжджаємо це перехрестя і з правим показчиком повороту спокійнесенько собі займаємо крайнє праве а, положення. От, і е, дивимось, попереду пішли пішоходи, то знижуємо швидкість, у випадку необхідності зупиняємось. Так, впевнюємося, що більше немає пішоходів, можемо собі спокійно продовжувати рух. Хто по сигналу, це не нам. Так, попереду червоне світло, спокійнесенько собі під'їжджаємо до, е, перех... до світлофора і зупиняємось. Пам'ятаємо, що не на цьому перехресті, а на наступному нам необхідно буде повертати ліворуч, тому треба буде завчасно зайняти крайнє ліве положення. Для цього, як тільки ми проїдемо перехрестя, одразу будемо показувати лівий показчик і займати крайнє ліве положення. Так, рухаємося.
Проїхали пішохідний, проїхали перехрестя, лівий показчик дзеркало, подивились, щоб не було машин, і спокійно собі переїжджаємо. Показчик можна виключити, тут, тут є лівий поворотик, і десь за цим поворотиком знову в, включити. Так, спокійнесенько собі зупинились і будемо починати зараз рух. Так, зелений, починаємо рух. На ось цей ось такий острівець не заїжджаємо, проїжджаємо його і отак от трошечки завертаємо ліворуч. І уважно дивимося зустрічні автомобілі, щоб не було зустрічних автомобілів. Вся наша увага на зустрічні автомобілі і на зелений сигнал світлофора. Або закінчаться автомобілі, або замигає зелений. Нікого немає, можемо спокійнесенько собі повертати. Бачимо, іде пішоход, пропускаємо пішохода і завершуємо спокійно о, маневр. На цій ділянці також не можна ніде е, зупинятись, тому що суцільна лінія, ми зупинимось, буде утруднений зустрічний е, роз'їзд. Рухаємо спокійнесенько собі прямо і е, перед е, пішохідним переходом будемо повертати ліворуч і за зупинкою е, розвертатись. Вже можна показувати лівий показчик повороту, знижуємо е, швидкість. От, е, пропускаємо зустрічних, якщо вони є, нікого немає. Тримаючись правої сторони, звертаю вашу увагу правої сторони, спокійнесенько собі а, розвертаємось за а, зупинкою. Виїжджаючи з цього місця, нам необхідно дати дорогу в першу чергу пішоходам і велосипедистам, які могли б е, рухатись тут, в даному випадку у нас тільки пішоходи. От. Спокійнесенько собі виїжджаємо, дивимося, щоб не було транспортних засобів. Якщо рухаються транспортні засоби, то також треба пропустити транспортні засоби. У нас нікого нема, тому ми спокійнесенько собі виїжджаємо. На перехресті будемо рухатись е, праворуч. Е, під'їжджаємо до перехрестя, завчасно правий показчик повороту. У нас закінчується зелений сигнал. От, ми спокійнесенько собі зупиняємось для того, щоб не завершувати маневр на жовтий, не заїжджати на жовтий сигнал світлофору, не поспішати. На цьому перехресті, от, коли ви рухаєтесь е, з боку сервісного центру. Також дуже часто просять е, розвертатись. Можуть вас попросити або ж повертати ліворуч, тобто так, як ми їхали, або ж е, розвернутися на перехресті і е, рухатись в зворотньому напрямку. І такий, такий варіант допускається на іспиті, тому ви маєте бути готові до того, що доведеться розвертатись. В цілому цей маршрут вважається одним з найпростіших і складного тут особливо нічого немає. Так, виїжджаємо на перехрестя, уважно дивимося, щоб не йшли пішоходи. Пішоходів немає. Ну, спокійнесенько собі завершуємо маневр. Рухаємось прямо. Замігав зелений сигнал світлофору і будемо е, зупинятися. Наголошую, зупиняємося таким чином, щоб не переїжджати е, стоп-лінію. Якщо кандидат в водії переїде стоп-лінію на іспиті, за це йому буде зараховано помилку. Е, попереду у нас зупинка маршрутних транспортних засобів, і е, тридцять метрів після цієї зупинки заборонено е, зупинятись. Тому е, тридцять метрів проїжджаємо і е, потім можна буде зупинятись. Так, рухаємось. Тобто десь в районі ось цього припаркованого авто, в принципі, вже можна зупинятися. А для нас цей автомобіль перешкода, тому показуємо лівий показчик, дивимося в дзеркало, пропускаємо транспортні засоби. Якщо необхідно, то знижуємо швидкість і зупиняємось. Так, що там у нас? Так, і повертаємось правим показчиком. Обов'язково дивимось в о, праве дзеркало. Тому що дуже часто велосипедисти от, або ж мотоциклісти можуть опинитись справа, і ви ну, навіть можете не помітити цього. Так, продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті будемо рухатись прямо. Так, зазвичай тут не просять ні розворотів, от, ні е, місць для зупинок. Ну, досить рідко просять місце, місце для зупинки. Тут дуже багато місць. От, зрозуміло, що е, біля зупинки ми не зупиняємось, біля е, виїздів не зупиняємось. Тобто тридцять метрів до тридцять метрів після зупинки маршрутних транспортних засобів, десять метрів до виїздів, десять метрів а, після виїздів. Так, в принципі, у нас досить багато місць е, для е, зупинки.
Попереду у нас е, зупинка маршрутних транспортних засобів. Тут досить часто може стояти тролейбус або автобус. Якщо він тут стоїть, то е, об'їжджати його необхідно як е, перешкоду. При цьому треба бути досить уважним і досить обережним, тому що трафік тут досить насичений. Так, регульований пішохідний переход. Дивимося, щоб нікого не було. Потихеньку його переїжджаємо. Перед пішохідним, звичайно, знижуємо швидкість. На всьому ходу його не пролітаємо. І рухаємось прямо до перехрестя. На перехресті будемо рухатись також прямо, вже будемо повертатись до сервісного центру. Їдемо. Проїхавши перехрестя, інспектор може вас попросити знайти місце для зупинки. Тому пам'ятаємо, що у нас тут зупинка маршрутних транспортних засобів, не можна зупинятись. Потім у нас іде е, виїзд з прилеглої території, також не можна зупинятись. А ось тут, от, де стоять люди, метрів за десять після виїзду вже можна зупинятись. І е, зупинка дозволена аж е, туди майже до е, наступної зупинки. Тут немає ні виїздів, один ось пішохідний перехід. Я думаю, зрозуміло, що за десять метрів до і за десять метрів після пішохідного переходу зупинятись не можна. Так, в принципі, е, зупинка тут всюди дозволена. Також на цій ділянці досить часто можуть попросити знайти місце для розвороту. Тому будь-який розрив в суцільній лінії розмітки, в подвійній суцільній вірніше, він є дозволеним місцем для розвороту. Тобто будь-який розрив і будь-який поворот ліворуч, де дозволений поворот ліворуч, ми в цьому місці можемо розвертатися. Тому досить часто просять на цій ділянці два розвороти. Тобто один розворот, якщо ми рухаємось прямо, розвернулися, потім ще один розворот і повернулися на маршрут. Так, у нас зелений сигнал світлофору, можемо собі спокійнесенько рухатись. Ну, будемо вже їхати назад до сервісного центру. Рухаємось вже до сервісного центру. От, і на а, цій а, ділянці надзвичайно Важливо стежити за тим, щоб не наїхати на суцільну лінію, яка знаходиться з правого боку. Незважаючи на те, що це зрозуміла і досить проста помилка, кандидати в водії досить часто її допускають. Тому контролюємо інтервал е, справа за допомогою правого е, дзеркала. Тобто, як на мене, це найкраще. Ну або ж за допомогою якоїсь е, міточки, якогось індикатора на е, панелі приладів, на е, торпедах. Дуже часто люди вішають якісь туди ігрушечки, наклеєчки ставлять, маячки для того, щоб орієнтуватись, де у них е, край транспортного засобу, таким чином, щоб е, рухатись з е, безпечним е, інтервалом. Так, під'їжджаємо до повороту. Десь е, приблизно в ось цьому місці вже можемо показувати лівий показчик. Під'їжджаємо до лінії в крайнє ліве положення, рухаємось вздовж лінії, знижуємо швидкість. Крайнє ліве положення займаємо таким чином, щоб не залізти на зустрічну смугу. Зустрічні автомобілі пропустили і спокійненько собі повертаємо. Не забувайте знижувати передачу, тому що дуже часто учні залітають на там, другій, третій передачі. Краще всього зупинитись, включити першу передачу. Якщо вас просять знайти місце для зупинки, будь ласка, біля цієї будівлі можна зупинятися, це не заборонено. Якщо перед вами припарковані транспортні засоби, об'їжджаєте їх так, як е, перешкоду, тому що дуже часто і екзаменаційні, і навчальні транспортні засоби тут зупиняються, і е, доводиться їх об'їжджати. Також пам'ятаємо, що ми рухаємось в е, житловій е, зоні, і наша з вами швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. І плюс до цього пам'ятаємо, що е, пішоходи мають перевагу як на тротуарах, так і на проїжджій частині, тому не давимо їх. Лівий показчик, будемо рухатись ліворуч, тримаємось правої сторони, таким чином, щоб можна було розминутися із зустрічними автомобілями. Під'їжджаємо і бачимо, що у нас тут знак зона п'ять, тому я рекомендую включити першу передачу і далі рухатись першою передачею. Звичайно ж, по тему спідометру, який у нас є в автомобілі, важко дуже відміряти п'ять кілометрів, але з мінімальною швидкістю першою передачею рухаємось. Попереду у нас перешкода у вигляді вантажного автомобіля. Зустрічні транспортні засоби пропускаємо і спокійнесенько собі об'їжджаємо нашу перешкоду. Обов'язково дивимося в дзеркало спочатку вліве, щоб нас ніхто не об'їжджав, потім вправо, коли повертаємось на а, свою половину проїжджої частини.
Так, бачимо вже сервісний центр, це добрий знак. Якщо ви доїхали до цього місця, то це означає, що ваш іспит наближається до кінця, причому успішно наближається. В цьому місці тримаємось правої а, сторони, правий а, показчик показуємо і шукаємо місце для зупинки, де можна безпечно зупинитися. Зупиняємось і все, на цьому ваш іспит завершений.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко. Якщо ви знайшли якусь помилочку, хочете написати якийсь коментар чи ще щось, не соромтесь, пишіть, я завжди з радістю відношусь до коментарів. Якщо е, хочете підтримати канал, внизу написано, як це можна е, зробити. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім гарного дня!